Просто хочу показати вам, як тут горе вальтра, блядь. Моя долоня. п'ятнадцять вісімнадцять, не більше. І у нас всі тут, тут так горють, блядь, до двадцяти сантиметрів. Вот та вальтра, щоб ніхто, блядь, не піздів, що то горе кінь. Вон які глибки. Це у нас глинистий чорнозем, називається земля. Дощів було купа. Це вам такий, хто каже, пісок. Це суглинистий, блядь, чорнозем. Вироблена площа після ріпаку. Все. Так що, ребята, до двадцяти сантиметрів орють тут всі, абсолютно всі, що є. І люди думають, що знають, бо це велике фермерське господарство. Отак. Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Вчора, звісно, знайшлися дуже багато розумних людей. Хуй на них, короче. Там і в Фейсбуці долбойобів хватає, ну нічого. Менше з тим. Е, значить, як казав Іван Кійко, треба перестати комусь щось доказувати. Е, все правильно, Іван, так воно є. Треба прикинути. Що прикинути? Показати. Е, чи дав щось інтеркулер. Я вам кажу, що різниця така відчутна, що я навіть не поняв. Типа, як так сталося. Ну, проходить через е, радіатор, значить, повітря стиснене, воно, ну, частково якось там не дуже класно, але якось охолоджується. Бо я дивлюсь по манометру, що стрілка раніше скакала до нуль сім, типа, ну, і держалася в тому положенні, тако нуль сім, нуль п'ять, отако в тому. То зараз вона перевалює через одиницю. Ну, холодніший воздух, плотніший, відповідно, тиск зростає. І е, провів ще деякі маніпуляції, це вже я розкажу завтра. Е, значить, інтеркулер дав ефект. Однозначно дав ефект. Два рази зривало труби. Вони посаджені на клей, і вони закручені хомутами. Коротше, і їх зривало нафіг. Ну, коротше, тиск там, відповідно, є. Значить, е, получилося мені убавити солярку. Ну, коротше, зараз все побачите. Е, температура, оце я орю без перестанку сімдесят п'ять, масло взагалі сімдесят, то есть нормально. Все, що до ста градусів, то можна, типа, сказати добре. Орю так, як і скрізь, двадцятка в мене, вісімнадцять двадцять. двадцять два я орю під що, я не пам'ятаю. Гній я орав двадцять двадцять два. А тут буде пшениця. Трошки лепне, я не знаю, не можу знайти причини. Напевно, не висохло просто ще до кінця. Ну, херня, типа. Якщо не висохло, то ще висохне. Е, як казав Георгій, коли сіяли по календарю, от, але зараз все помінялося і зараз треба сіяти по погоді. І садити, і все остальне робити в городі. А не дивитися, ага, число прийшло, треба робити. Не в числі діло, діло в погоді. Що в Йореба, побачимо, пролечу туди, пролечу це під горку, там буде з горки, зробимо пару кругів. Ще видно, світла включати не буду. Так, газку трошки.
Ось ця система, це інтеркулер, це на нього трубки, а там турбіна з тієї сторони. Подача, інтеркулер і на впуск. А це вентилятор, блядь, забув включити вентилятор.
Ефект є однозначно, типа. Раніше того не було. Що, не котиться?
Да.
Бля. Е, хтось каже, я там різко маніпулюю з рычагами, підцепу і так далі. Повірте, що бачила та коробка, я вже знаю, що їй вже, блядь, нічого не буде. Е, значить так. Ага, плуг це я купляв минулого року в фірмі Агровес. Там же купило те, саме такий плужок, певно, чоловік тридцять. Всі поки довольні. Кому подобається робота плужка, це Віракс два по двадцять п'ять, копія полегшений сто п'ять кілограм. Бо є повний, типу сто сорок. Ну це сто п'ять. Трошки мокровато, но все нормально. Що, давайте ще разок пролечуся і будемо прощатися, хлопці, бо треба робити. Кому надо плужок, я оставлю в описі інформацію.
Я тебе проведу. Просто.
Коротше, це вже таке. Майже п'ять місяців я передолився з тою турбіною. Ну, і я переміг її. Типа, все. Тут, тут хорошо. Добре, результат мені подобається, оранка нормальна. О, зараз нагрівся вже до вісімдесяти. Ну, відповідно. Все, інформація вся в описі, кому що цікаво, різноманітна навісна там по плужкові і так далі. Е, хто хоче бачити трактора в роботі, я лишу суто в роботі, лишу свій TikTok. Ну і все. А наразі добре, хлопці. Якраз Влад мене ще десять метрів проведе. І я помахаю і крикну, будьте всі здорові.
І будьте всі здорові!